Всім привіт! Е, Пам'ятаєте, в одному із попередніх відео я вам показувала, що ми відносили жестяні баночки, парафін купляли для хлопців і дівчат, які роблять окопні свічки. Е, Так от, сьогодні ми хочемо поїхати і подивитися, як, власне, робляться ці окопні свічки. Ну і, звичайно, взяти в цьому участь і показати вам. Тому поїхали, долучимося до хорошої справи. Не ми тільки знімаємо, тут ще є данське телебачення. Дуже багато людей. Зараз ми підемо, запитаємо, що тут і як, хто що робить. Діточки бігають, тут інтернаціональні в нас команди. Ну що, почнемо. So, hi, what's going on here?
Yeah, what's going on? It's every people in the, the north of the Jutland, all the volunteers are together today in Aarhus. Like you can see, there is a lot of people here. We have uh, more than seventy people right now to help us to make candles to Ukraine, to military, to the people from the army, or also for the normal civilian people. So we have uh, more than ten thousand cans like that. And we have uh, more than uh, five hundred kilos uh, paraffin that needs to be, how to say, smelting, then make to the new candles.
Yes.
And then we have uh, a lot of volunteers to make it today. So it's very nice that everybody could come today.
Yeah, so it's great. Thank you.
Welcome. So all this can be sent in, in this car, and then we have people for five, six different regions here, and then they can also send in the cars that they are sending out to Ukraine. But the bigger truck is coming Friday. Yeah.
Так. Це, це ви робите всередину рулончики.
Так, ці вони будуть нарізатися на частинки дрібніші і вставлятися в баночки для того, щоб вони формували свічечку. Почекайте, їх
На.
У вас тут як конвеєр.
Скоро бумаги вже не буде хватати.
Хай. Звідки ви взяли стільки картону? Скільки, стільки паперу?
А, задонували. Це задонували. Е, здається, данець привіз із е, Ольборгу. Великий прицеп і багато картону.
Угу. Клас. Тут найменшенькі теж допомагають.
Пробують.
Пробують.
По крайній мірі не заважають. Це вже радує.
Це, то, це велика допомога.
Так.
Скільки часу йде на те, щоб виготовити одну таку свічечку? Плюс-мінус.
Мені, мені здається, що це залежить, як, е, скільки разів ти до того її робила.
Ну, для новачка.
Бо для новачка, я думаю, ну десь е, секунд п'ятдесят треба.
А для професіонала?
Я думаю, за тридцять секунд. Тут же просто, ну, ці штучки допомагають, що ти його розділяєш, і тут маленький клубочок ще вставляєш. По суті говоря, не так важко. Коли ти вже кілька разів це робив, то ти вже приблизно знаєш, який клубочок треба вставити.
Ви професіонал, я так розумію.
Ні, ні, я просто от почала, я багато відео дивилася, але, але то, що просто треба наловчити руки.
Ні, ви новачок?
Ну, це в будь-якій справі, так?
Так. Ви перший раз. І як виходить?
Це вже зроблено?
Принесу тобі менше.
Ви тут перший, перший раз робите свічки чи вже раніше робили?
Вдруге вже тут ми перший раз робили в церкві, церкві, теж в Орсі, але в церкві. Але там було менше людей, менше приміщення і не так налагоджений цей процес. Зараз більш злагоджено все.
Сьогодні ми зібралися для того, щоб зробити окопні свічки. Окопні свічки, взагалі свічка – це оберег для українського народу, а окопні свічки – це оберег для наших солдатів. Тому що у нас запит на двадцять п'ять бригад. Ми співпрацюємо з, до, з Україною, з людьми, які займаються окопними свічками в Україні, і вони попросили нас зробити на двадцять п'ять бригад. А також е, в багатьох із нас є брат на фронті, які також просили нас допомоги. Ми збиралися декілька разів і бачимо, це ефективно, але в гурті це набагато ефективніше. Тому сьогодні наша мета зробити близько двадцяти, ні, це загнуло, близько десяти тисяч.
Ну, але двадцять це максимум який.
Е, так, так, тому що у нас достатньо матеріалу, у нас достатньо банок, достатньо картону і е, великий потенціал, потужний потенціал, який ми намагатимемося використати по максимуму.
А скільки приблизно часу треба, щоб виготовити десять тисяч свічок? Ну, от на таку кількість людей, яка тут є зараз.
Е, ми, ми плану, е, я можу сказати, що перший раз у нас за чотири години було зроблено десь шістсот.
Ні, не шістсот, п'ятсот свічок, але було близько сорока людей. Це було е, перший раз, пробний раз, е, банки були різного розміру, і м, все-таки якби перший раз ще не було досвіду. Е, другий раз було краще, за другий раз дев'ять чоловік виготовило е, тисячу, тисячу тридцять вісім свічок, так, е, і, але баночки були однакового розміру і ем, було достатньо матеріалу. Це в нас перший раз такого масштабу е, робота, тому, на жаль, я не можу сказати. Ми сподіваємось, ми сподіваємося, що ми досягнемо мети.
А де ви берете матеріали? Я вже питала у хлопців за картон, вони сказали, що картон задонатив один датчанин. А, наприклад, е, металеві баночки, віск, парафін.
Е, Це робота не одного дня. Е, Перед тим, як організувати захід, ми зробили велику е, також роботу, дали інформацію, і люди розповсюдили її. Звичайно, хтось почав збирати. Від, з'їли консерву, промили баночку. Але все-таки більшість це донація, тому що ми отримали баночки від консерву, від рибного заводу. Майже всі однакового розміру, там плюс-мінус один сантиметр або декілька міліметрів. Також отримали парафін дуже багато від церков, дуже багато від е, звичайних цивільних громадян, які намагаються допомогти якось українському народу. Тому що всі знають, що війна – це не десь далеко, це війна близько кордону. Ja, ja, det er forkert. Man skal bare udfylde den der. Ja, og, og det skal ikke blive øh, tom. Ja, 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 det er.
Why you decided to help all these people make a candles?
Uh, because I think it's uh, very important that uh, also Danish people help Ukraine and help the soldiers. So that's why.
Yeah, and we very grateful for this.
Thank you.
Що у вас тут відбувається?
А, ми...
Супчик?
Да, супчик для українців. В Україні.
Скільки часу його треба плавити, щоб він був такої консистенції, як треба для заливки?
Ну, треба, треба дивитися, як.
Плюс-мінус.
Постоянно добавляем.
Ну, от, о- ось це, я не знаю, мус, мо- може бути тридцять хвилин, тридцять. Газ а, маленький, вітер дує.
І дуже довго.
Ні.
А тут матеріали, які приносили люди, свічки різні. Після свят, після Різдва, який треба переплавити і залити. Я бачила в інтернеті багато різних відео, де по-різному ставлять картон. Хтось дає більше, хтось дає менше. Чи ви пробували якісь різні варіанти? Як... Я бачила, наприклад, роблять отак навхрест, щоб заливати більше парафіну, якось по-особливому кладуть картон. Чи у вас така методика і вона працює?
Ми робили різні, працює. Ми навіть робили тест, якщо не багато парафіну, все одно він горить добре.
Скільки часу приблизно горить одна така свічка?
Залежно від е, величини свічки.
Ну, от, от така.
Таку ми тестували е, маленьку, то вона горить чотири години.
Так.
Така буде горіти шість-вісім годин.
Отже, нам не вистачає картону, і ми прийшли в супермаркет для того, щоб е- набрати трошечки картону. Вони вже майже весь віддали, тому у них зараз нема, і ми беремо просто той, що лежить зверху. Арсенчик, он ще зверху. Ми щойно були в супермаркеті, забрали там он різні картонні коробки. Хлопці, дівчата, які там працюють, вони знають про сьогоднішній захід, в них вже були вчора. Вони сказали, що вже вигребли весь картон, але якщо нам треба, ми просто можемо е, пройтися полицями магазинів і подивитися, де є е, ящички, які там якась одна консерва в ньому лежить, там або дві бутилочки і так далі. Ми це все позбирали, це все одно недостатньо. І нам потрібні ще великі картонні ящики, куди можна складати свічки, тому ми зараз їдемо в місцевий супермаркет і купимо, напевно, там, але сьогодні неділя, і я не знаю, чи він працює. Працює. І купимо там ще додатково великих ящиків і подивимося, чи вистачить, чи ні. Якщо не вистачить, то підемо шукати ще. Це вже готова продукція на відправку, правильно?
Я прибираю, які, які я Е, тут на даний момент е, сто п'ятдесят штук.
Скільки?
сто п'ятдесят плюс-мінус.
Плюс-мінус. Тут є якийсь брак?
Ні, ні, просто не, не, не зовсім застигло. Тобто я не можу ставити таке, воно зараз виліється.
Ага.
Отже, ось таким нехитрим способом кожен українець, де б він не був, може долучитися до перемоги наших хлопців з З С У над росіянами. Тому, якщо ви маєте можливість допомогти зробити свічки, чи допомогти матеріалами, чи допомогти просто своєю присутністю, робіть це, робіть і наближайте нашу перемогу.